У нас є не умовний ікс за Путіна. У нас абсолютним табу для появи на одному подіумі є росіяни. Демонструвати діалог – це означає обнуляти десять років пролитої крові. Діалог був можливий до чотирнадцятого року. Нехай вони розкажуть людству, як вони виростили фашистську диктатуру. Коли вони заклякли, от справді заклякли, і я побачила цілий зал переляканих облич. І подумала, ага, ну прекрасно, значить спрацювало.
Українська письменниця, членкиня журі сімдесят четвертого Берлінале Оксана Забужко в інтерв'ю Deutsche Welle. Оксано, вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ви цьогоріч в журі Берлінале. Скажіть, як ви відреагували, коли отримали запрошення побути в журі такого відомого кінофестивалю?
Ну, це ж не просто, значить, запрошення, яке приходить поштою. Це запрошення поговорити через Zoom із директором фестивалю. І, звичайно, ти можеш здогадуватись, для чого раптом директорові Берлінського фестивалю знадобився з тобою Zoom, і причому так, значить, якось дуже терміново. А далі розмова і майже годинне улещання і умовляння. От мушу сказати, що, значить, не все виявилось так гарно, як він мені обіцяв. Він мені обіцяв, можна сказати, чистий відпочинок, казав, що ну це не більше двох фільмів в день, значить, це от ви собі зможете там якось ще можете взяти з собою свою роботу і щось там, значить, будете мати вільний час і так далі. Все це виявилося якраз категоричною неправдою.
Коли було представлення членів журі, моя колега, журналістка Deutsche Welle, спровокувала дискусію щодо іншого члена журі Альберта Сера на тему того, що він в одному з інтерв'ю російському виданню, можливо, напівжартома, але висловив свою прихильність Путіну, сказав, що він йому дуже подобається. І саме інтерв'ю тоді вийшло під заголовком, що він хотів би працювати на російську розвідку. Ви писали про те, що він пожартував, але тим не менш тоді ви відреагували на це е, теж напівжартома.
Капець, капець, так, капець. Це було шоком взагалі-то для всіх присутніх в журі. Тобто, Тобто такий факт біографії одного з членів журі, ви розумієте, що ніхто попередньо не займається скла-, пошуками в файлах, хто там що, коли, в якому році говорив. І, звичайно, що це був шокуючий абсолютно момент, він поплив. Він не зумів з цієї ситуації вийти із скільки-небудь збереженою гідністю.
От, і потім зразу ж після закінчення прес-конференції, коли його там почали співчутливо ляскати по плечах, значить, і казати йому, ну що ж ти, мовляв, от так облажався, чуваче, що ж ти такий виявився Путін-лавер. От він в щирому такому напівдитячому розпачі крикнув: а що я мав говорити? Я був членом журі Московського фестивалю, я, значить, це був жарт, от я, я хотів щось таке сказати, типу, от прикольне, от, от щось прикольне, розумієте?
Але це стало несподіванкою для вас?
Тобто, ну як несподіванкою? Я думала, що він розумніший. Ну, не треба з нього надувати, знаєте, цього, кого там, агента еф ес бе чи ще там когось. Він є, на превеликий жаль, він представляє досить поширений тип у західних е, цих мистецьких богемних тусовках. Чому кажу, на жаль, бо це люди, які якраз повелися на е, російський льодяник «Искусство вне політики».
Чи погодилися б ви бути е, членкинею журі, якби знали, що там буде людина, яка колись в інтерв'ю казала таке? Бо для українців е, часто сам факт того, що на одному подіумі, в одній команді українські митці виступають з людьми, які таке казали, е, може бути досить дратівливим.
Ні, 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 вибачте, ні, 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 ні.
Чи ви б це якось...
Давайте розрізняти дуже різні речі. Українці на одному подіумі з ким. Мені дуже не подобається, коли пробують в, значить, в ось цьому форматі, що ми не повинні на одному, значить, в одному товаристві опинятися, ну, типу, типу всім перевіряти, значить, файли, і хто, хто, хто за Путіна, хто проти Путіна, ми не повинні з тими з'являтися. Ні, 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 вибачте. Це дуже недобра маніпуляція, яку ем, ем, люди російської культури, українці російської культури, котрі співпрацювали з російськими колегами аж до самого повномасштабного вторгнення і, е, либонь, десь в глибині душі жаліють за тою співпрацею, пробують заслонити той факт, що абсолютним табу для публічних з'яв у нас є не умовний ікс за Путіна. У нас не ікс за Путіна. У нас абсолютним табу для появи на одному подіумі є росіянин.
І не бійтеся, дорогі російськомовні українці, вимовити, якщо вам важко це озвучити для себе, якщо вам важко, якщо ви досі ділите і досі думаєте, як же їх поділити на хороших і поганих, а з ким можна, а з ким не можна, участь даруйте українців у спільних заходах із росіянами публічно. Неможлива не тому, що вони за Путіна чи проти Путіна, а неможлива тому, що це посил неправильного меседжа публіці західній, що ніби між нами можливий діалог, що тут не представник країни ката і країни жертви. Ієрархія збивається, розумієте? А що ніби між нами можливий діалог. Демонструвати діалог – це означає обнуляти десять років пролитої крові. Діалог був можливий до чотирнадцятого року. Відколи почалися, відколи пішла агресія, це кінець діалогу. Перша, перші загиблі, розумієте, перші розрізані животи українських громадян за жовто-блакитний прапор, все, це кінець діалогу. Крапка.
Ви неодноразово говорили про те, що російську культуру треба уникати, російська культура права на голос не мусить мати. Я не можу вас не запитати, оскільки в основній програмі цього року є режисер з Росії.
Угу.
Як вам той факт, що ви в журі мусите оцінювати людину, яка родом з Росії? Хоча цей фільм і представлений як фільм, здається, з Німеччини і Франції.
Так. З Німеччини. Мене чесно, тут мене, значить, директор попередив відразу, що в програмі буде один фільм російського режисера, але, мовляв, з походження російського, але він давно живе в Німеччині, він емігрант, він, ну, коротше кажучи, проти Путіна, та, як, значить, як, як це вони формулюють, і всяке таке інше. Ну, одним словом, хороший, значить, русський і так далі Ну, я на це відреагувала якраз, ну, як вам сказати, досить спокійно, не, бо я не казала, що росіяни, ні, я ніколи ніде не казала, що росіяни не повинні дава-, мати слово.
Чому?
Росіяни якраз давно пропустили своє слово, і коли росіяни будуть займатися рефлексією нині над тим, як вони, як вони...
Ну, ви казали, що зараз треба дати голос Україні.
Ні, знову таки, дати голос Україні – це означає не садовити поруч росіянина і українця, тому що коли росіянин і українець будуть сидіти поруч, в фокусі буде росіянин. Розумієте? Бо про, про російську культуру знають в багато-багато десятків разів більше, ніж про українську. І тому оце називається як «let the subaltern speak». Дайте слово тим, кого ви не чули. Дайте слово представникам української культури. Ось це важливий меседж і важливий посил. А те, що від російської культури вимагається Само собою, безвідносно до того, коли вона намагається говорити від імені українців і за українців, і коли вона намагається розпов... про нашу війну, скажімо, знімати фільми і взагалі говорити за нас. От, е, хай вони говорять про себе і хай вони займуться аналізом власної брудної білизни, хай вони розкажуть людству, як вони виростили фашистську диктатуру. Вони мали це робити, де їхні Томаси Манни? Де ваші Томаси Манни, запитую я, де ваші Стефани Цвайги, де ваша інтелігенція, де ваша культурна еліта, яка не камуфлює фашистську диктатуру, а яка аналізує, яким чином ви прийшли туди, де ви зараз опинилися на очах у цілого світу. Ось це є безпосередньо обов'язок російської культури.
Україна цього року менше представлена на Берлінале, всього чотири фільми, три фільми українських режисерів і один режисер родом з України. Чому так відбувається? Жодного фільму українського в конкурсній програмі, в основній?
Це питання до, значить, Selection Committee. Я з свого боку можу сказати, я зробила все для того, щоб подивитися, значить, українські прем'єри. На жаль, тільки одну мені вдалося в моєму безумному графіку. Мені вдалося побачити тільки редакцію.
Редакція.
Спроби мої на Intercepted втрапити самій, і я дуже хотіла потягти журі, між іншими, того самого Сера, от йому було б корисно після того, як його, як його затюкали, значить, і зашугали, ну, в цьому, теж, теж в цьому самому нашому підводному човні, як Путін Лавера. А йому страшенно незручно, і він, значить, явно не, не ну, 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 одним словом, ніжний, ніжний і делікатний, розумієте, от інфантиль, ніжний і делікатний рожевий поні, так? Тобто в мене була ідея запросити всіх просто по журі на, на, на Intercepted. Я його активно рекламую і пояснюю всім, що, чому його треба дивитися. Фільм, який побудований весь на, значить, перехоплених розмовах російських солдатів з їхніми родинами, який якраз демонструє, скажімо, те обличчя не просто війни, а знелюднення, яке характерне для сьогоднішнього людства, і про яке на цьому самому російському матеріалі значно більше можна сказати, аніж на якихось млявих родинних драмах от європейського виробу. З людьми треба розмовляти. Вони справді не знають. І ми справді маємо зараз надолужувати при кожній, без, абсолютно без винятку, кожній оказії те, що Україна не зробила за тридцять років відсутності своєї культурної політики. І справді пояснювати, відповідати на запитання, коментувати е, і вкидати Знаєте, якісь знання про Україну при, теж при кожній нагоді і при кожній оказії. Тобто от питають вас, наприклад, а що це за відео, де матері, мати дитині пише на спині фломастером ім'я і телефон? Що це має означати? При нагоді розповідайте, починайте з того, що росіяни стріляли по цивільних. Більшість європейців про це слихом не слихали. В медіях про це, якщо десь і було, то вже давно всі позабували. Мене тут таксисти регулярно питають, а у вас там уже все скінчилося? От, тобто, ну да, вибачайте, мовляв, я телевізор не дивлюся, я за, новин, за новинами не стежу. Тобто, да, при, при нагоді там от одне речення вмонтувати, розказати про цю дорогу смерті, Житомирську трасу, де сімдесят два трупи за, за місяць обстрілів. І тоді, зрозуміло, стає контекст. Тобто це приходить з досвідом, нас не інструктують і нам не розповідають, як це робити, як, як представляти ось цю саму свою трагедію, і так, щоби воно монтувалося в, в контекст, який їм цікавий, і щоби одночасно вони усвідомлювали, трошки холодок ішов за спиною, і вони усвідомлювали, що це не десь там, а це стосується їх і може трапитися завтра у них.
Пані Оксано, ми пишемо це інтерв'ю напередодні, на жаль, другої річниці повномасштабного вторгнення.
Угу.
Що за ці два роки стало для вас таким найбільш емоційним моментом? Чи, можливо, це декілька подій?
Це ж не моменти. Це не моменти, це, це два роки, два роки нон-стопу, два роки, два роки життя в війні з війною, воно не ділиться на кліпи. Це життя. Це життя, і його можна окремо, значить, десь якось викласти, до речі, в якомусь такому кінематографічному форматі, от якісь, якісь такі епізоди. От те, що я, те, що я сказала, що я розповіла на відкритті, на сцені, на самому от відкритті фестивалю, значить, до мене потім дуже багато людей підходило зі сльозами на очах і казали, що браво, що, значить, це просто done, і просто done my hearts, мовляв, от, in, in my hearts, от просто вразило. Тут ти отримуєш від чоловіка інформацію, що в його рідній школі, в якій він, в яку він ходив у Львові, от вибило вікна, бо там поруч упало, бахнуло. І ти встаєш і виход, заходиш в цей зал, і тут верещить цілий хор цих фотографів look here, look here, look here.
Look right, look right. Ну, ну, тобто от враження, значить, якогось абсолютного безумства, от, цілковитого. От, і, і те, що це працює одночасно, от, і воно все одночасно, воно не на паралельних навіть рейках. От життя є і те, і друге, знаєте, і, і те, як воно зливається і сплавляється воєдино, от в цей самий, знаєте, такий запечений корж, от, от весь цей запечений корж, який ми два роки гриземо, от, я б його не ділила, я, я просто не можу це поділити на епізоди, бо, ну, от кліпик, кліпик кожного дня якийсь такий кліпик є, який можна зняти, так? З якого можна зробити фільм.
Звісно, до війни не можна звикнути, але ось коли у вас тоді зазвучала е, сирена,
Оксана Забужко. It's nice to see you here uh, in Berlin, and you live in Ukraine, where uh, you every day uh, experiencing the war against Ukraine.
Oh, I'm so sorry.
було відчуття, що європейці, ну, для них це шок.
That's actually the moment.
Як ви реагуєте на сирени, коли вони звучать в, в Україні?
Я, може, маю пояснити, що сирена, що сирену я теж собі відклала перед тим, як заходила на прес-конференцію. Тобто це була заготовка.
Так, скажу вам чесно, я так подумала, і так подумали деякі люди в соцмережі,
Правильно, так, правильно подумали.
бо сигнал закінчення тривоги звучить по-іншому.
Закінчився відбій був трошки перед тим. От, і цей звучить краще, так. Тобто розпізнали, добре розпізнали. Тобто, да, це була домашня заготовка. От, і, значить, я просто чекала моменту, коли з нею можна в'їхати. І, і коли, це, до речі, найбільш цитований епізод виявився цілої прес-конференції, от саме оцей. Бо момент той, коли вони заклякли. От справді заклякли, і я побачила цілий зал переляканих облич. І подумала, ага, ну прекрасно, значить, спрацювало. Значить, тут буває, бувають ситуації, коли треба переконувати не словом, а художнім образом. Ось це був художній образ.
Пані Оксано, дякую вам за інтерв'ю.
Прошу дуже.